Що наша фракція Європейської солідарності в Київраді минулого року ми взяли такий загальний проєкт для всієї фракції і разом будуємо зараз центр реабілітації для наших військовослужбовців, для поранених, для тих, хто повернувся з фронту з ампутаціями, тому реабілітаційний центр в Свято-Михайлівській лікарні, на базі якого буде також створена лабораторія по протезуванню з німецьким обладнанням найсучаснішим. І там зможуть проходити реабілітацію наші військовослужбовці і відразу отримувати і допомогу в плані підбору протезів.
А це буде міський центр чи це приватна ініціатива депутатів вашої фракції?
Це міський центр, да, тобто на базі е, міської лікарні Свято-Михайлівській е, в Печерському районі, але кошти туди вкладаються як з міського бюджету, як з депутатських фондів е, нашої фракції «Європейська солідарність».
Це міський?
До речі, за якраз е, за бюджет фондів депутатських ми будемо фінансувати якраз обладнання для протезування. І також ми долучаємось благодійним фондом Порошенка і будемо закуповувати, вже закупили, чесно кажучи, воно вже на складах стоїть, і чекаємо завершення ремонту, реабілітаційне обладнання для того, щоб ті військовослужбовці мали можливість проходити там якісну, сучасну і в повному обсязі реабілітацію. Його потужності будуть до сорока ліжок, де зможуть стаціонарно обслуговуватись ветерани, а також, я думаю, що і це буде і стаціонар денного перебування, коли ветерани зможуть і учасники бойових дій зможуть приходити і отримувати протягом робочого дня реабілітаційні послуги.